Посеред зелених лісів, широких полів та мальовничих берегів Десни у кількох кроках від парку Беремицьке розташувався комплекс відпочинку «Лісове озеро».
А родзинкою комплексу є це мальовниче місце, де свіже повітря можна їсти ложками.
дванадцять просторих будиночків, створених європейськими архітекторами у трьох унікальних стилях, пропонують затишну атмосферу з приватними зонами відпочинку.
Цей комплекс дарує повноцінне єднання з природою, бо ж відпочиваючи тут, відчуваєш релакс, задоволення і спокій.
Для романтичного релаксу чи душевного сімейного відпочинку на природі тут можна орендувати італійський, скандинавський або ж німецький будиночок. І сьогодні ми зробимо огляд саме на німецький.
Лишень уявіть, яка тут буде краса, коли все засипле снігом. Ця локація нічим не буде поступатися українським Карпатам.
Цей просторий розумний будинок є справді унікальним, бо ж він був створений ексклюзивно німецькими архітекторами. Високі стелі, скляні панорамні стіни, натуральні матеріали, сучасний інтер'єр, система розумного будинку, зручні меблі. Тут комфорт відчувається у кожній, навіть найменшій деталі.
А родзинкою цього розкішного номера є панорамні вікна, які гарантують повноцінне єднання з природою.
У будинку знаходяться три спальні зі зручними ліжками та дві просторі ванні кімнати.
Лишень подивіться на цю розкішну ванну кімнату, яка теж оснащена панорамними вікнами. Ходіть за мною. Дивіться, ось так лежиш у ванні, відкриваєш і насолоджуєшся прекрасною природою.
У цьому німецькому будиночку прекрасне все – і передпокій, і простора вітальня студіо з повноцінною кухнею та обідньою зоною.
Я в захваті і від такого маленького компактного камерного номера. Тут лише двохспальне ліжко, він набагато менший, ніж попередній, але ж панорамне вікно в саме серденько. Лишень погляньте на цей краєвид.
Заворожує і зона відпочинку біля будинку. Спокій, тиша та приватність вам гарантовані.
Виходячи на свіже повітря, насолоджуємося неперевершеними краєвидами.
Це дійсно те місце, де ви зможете відпочити на природі як тілом, так і душею, перезавантажитися та віднайти свою гармонію.
А ще тут розкішна рекреаційна зона, де може легко відпочивати родина із маленькими дітками.
Це місце для всіх, хто прагне європейського рівня відпочинку, але із широкою українською гостинністю.